Вітаю! Сьогодні буду готувати лимонний торт. Це дуже смачно, рекомендую. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку приготую тісто для бісквіта. До миски додаю цукор. І тепер на маленьку терку потрібно натерти цедру від лимонів. У мене два невеличких лимона. Ух, який запах уже пішов. Тепер перетираю цукор із лимонною цедрою. Сюди ж додаю 5 яєць. Додаю дрібку солі. І тепер це все потрібно збити міксером до пишної білої піни. Ось яєчна маса значно збільшилася в об'ємі. Тепер сюди ж додаю розпушувач і поступово додаю борошно. І вимішую знизу до верху обережненько. Перемішую так, щоб не було грудочок. Ось такий вигляд має тісто. Деко застелила папером і змастила олією. І переношу до нього тісто. Розрівнюю по всій поверхні дека. І тепер ставлю в розігріту духовку, ввімкнену на 180 градусів, приблизно на 10-15 хвилин до зарум'янення зверху. Ось спікся бісквіт. Камера цього не передасть, який гарний вигляд має. Тепер залишаю, нехай охолоне. Поки бісквіт холоне, приготую крем. До каструльки додаю цукор, вбиваю одне яйце, додаю крохмаль. І тепер потрібно сюди ж видавити сік з одного лимона. Але так як у мене два невеличких лимони, тому буду два використовувати. Сік із двох лимонів. І 1 столову ложку соку потрібно залишити для сиропу. Перемішую це все. І додаю молоко.
І переходжу до плити. І тепер на середньому вогні, постійно помішуючи, довожу крем до загустіння. Крем помітно стає загусати. Роблю маленький вогонь. І коли з'явиться перша булька, проварю ще одну хвилину. Ось булька пішла. Роблю це для того, щоб сам крохмаль заварився. Все, виключаю вогонь. Ось такий вигляд має крем. Тепер накриваю в контакт крем плівкою і залишаю до повного охолодження. Ось крем охолов, знімаю плівку, поки що ставлю в сторону. До миски додаю вершкове масло. Обов'язково вершкове масло і крем повинні бути кімнатної температури. Тепер масло збиваю міксером до побіління. І тепер додаю сюди ж крем до масла. І збиваю. Погляньте, ніжний, чудовий крем вийшов. Тепер приготую сироп. До миски вливаю 1 столову ложку лимонного соку, додаю цукор і вливаю окріп. Перемішую, щоб цукор розчинився. Сироп готовий. Все готове, тепер можна збирати сам торт. Розрізаю навпіл бісквіт. Можна зробити і квадратної форми. Ще раз розрізати навпіл, і буде невеличкий такий тортик. Але я буду робити продовгуватої форми. Перевертаю на іншу сторону, складаю один до одного і порівняю всі кути. Тепер буду просочувати бісквіт сиропом. Тепер змащую перший коржик кремом і зверху накриваю іншим коржем. Змащую з усіх сторін кремом. Боки також буду кремом змащувати. Із обрізків бісквіту зробила крихту. І тепер прикрашу крихтою.
І тепер ставлю в холодильник на декілька годин, приблизно на 3 години буде достатньо, щоб торт добре просочився. Ось в мене тортик простояв 3 години, ну що ж, можна розрізати. Ще зверху прикидала присипкою, присипала. Клас! М'який, ніжний. Смачного!